Antonov StormEdge постає як сміливий прорив у світі української авіації, уособлюючи новий рівень технологічної майстерності та стратегічної мобільності. Це літак, створений для того, щоб працювати на самому краю можливостей, як у прямому, так і в переносному значенні. Його розробка стала відповіддю на сучасні виклики, де швидкість реагування, універсальність і високоточне виконання завдань є ключовими елементами успіху. StormEdge поєднує в собі агресивний дизайн, інноваційні аеродинамічні рішення та електронні системи нового покоління, які забезпечують йому неймовірну точність, стабільність і контроль у будь-яких умовах. У своєму серці StormEdge має модернізовану силову установку, здатну забезпечити значно швидший розгін та оптимізоване паливоспоживання порівняно з попередніми моделями. Інженери Antonov приділили особливу увагу роботі двигунів у складних погодних умовах і при максимальних навантаженнях, що дозволяє літаку виконувати тривалі місії без втрати ефективності. Особливого значення набули нові композитні матеріали, завдяки яким конструкція стала легшою, але міцнішою, забезпечуючи вищий ступінь маневровості і підвищену стійкість до пошкоджень. Однією з головних особливостей StormEdge є його універсальність. Він може діяти як швидкий розвідувальний літак, як носій високоточної зброї або як повітряна платформа підтримки. Його інтелектуальні системи керування дозволяють швидко адаптуватися до змін у повітряному просторі, забезпечуючи пілоту або безпілотному режиму максимальну обізнаність про ситуацію. Сучасні сенсори та оптико-електронні модулі дозволяють StormEdge виявляти цілі на великій відстані, ефективно обходити засоби противника та діяти впевнено навіть у зонах інтенсивних радіоелектронних перешкод. Особливу роль відіграє система зменшення теплової та радарної помітності. StormEdge використовує інтегровану конструкцію корпусу та розумне охолодження двигунів, що значно знижує шанс бути виявленим. Це дозволяє йому проникати глибше в зону дії оборонних систем противника та виконувати маневри, неможливі для більшості традиційних літаків. Пілоти, які вже проводили випробувальні польоти, наголошують на відчутті абсолютної керованості, коли літак реагує на команди миттєво, а система стабілізації допомагає утримувати ідеальну траєкторію навіть під час різких змін висоти чи швидкості. StormEdge уособлює прагнення українських інженерів створити платформу, яка поєднує силу, швидкість і технологічну досконалість у єдиному цілісному рішенні. Це літак, який не лише відповідає сучасним вимогам, а й задає нові стандарти для майбутніх авіаційних систем. Він демонструє, як глибоке інженерне мислення може створити машину, здатну змінити хід операцій у повітрі, забезпечуючи максимальну ефективність, гнучкість і адаптивність. StormEdge – це символ нового